Є новина, друзі, ВІП сервіс для Міндіча. Від кого? Дослухайте до кінця. Під час засідання антикорупційного комітету Верховної Ради, де були представники НАБУ, з'явилася дуже цікава інформація, фрагмент дуже цікавий, про це розповів керівник НАБУ Кривонос. Це все є у мене в телеграм-каналі, є новина в шапці профіля, йдіть, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте. І я зараз зачитаю, ми поговоримо. Ми знайшли талон, по якому пропускали Міндіча на кордоні. До речі, пункт пропуску Грушів, це вже пізніше написали. На ньому була буква К. Контроль стоїть. Документуємо, хто на контроль прикордоннику ставив цього товариша, щоб він швиденько виїхав. Кривонос про те, як Міндіч виїхав за кордон. Тобто, ну, Міндічу, другу президента, хтось в високих кабінетах влади поставив букву К контроль, щоб він швиденько проїхав кордон. До речі, депутати пишуть, що там за декілька хвилин він його проїхав. Контроль поставили не те, щоб його перевіряли, щоб, ну, там, достеменно вивчали, чому він їде, а щоб швиденько, не дай Боже, на секунди не затримали друга президента, щоб він міг швиденько втікати від правоохоронців, тому що він ж підозрюється в керівництві злочинної організації. І знаєте, про що говорить цей випадок? І навіть те, що Кривонос каже, що вони будуть розслідувати і взнавати, хто саме дав вказівку прикордонникам його швидко випускати, тому що ну, він же ж втікав в цей момент, так? І от е, цей випадок говорить про реалії життя в нашій державі. Прості люди, чоловіки взагалі не можуть виїхати за кордон, бояться з дому вийти. Права людей порушуються постійно. От такі друзі нашого оточення владного розкрадають нашу державу у різних сферах. Там сто тридцять мільйонів, Міндіч сто мільйонів доларів і так далі і тому подібне. Це кожен день вилазить. А Міндіч, ну якщо він вдруг владного оточення, і він не останній, це сто відсотків. Він проїжджає по букві К за хвилини. І не дай Боже, прикордонник щось там буде перевіряти, тому що ж сказали, це ж друг президента їде, ви що? Отак десь воно і виглядає. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал є новина в шапці профіля, підписуйтесь.